У Києві прикордонники виявили контрафактні підакцизні товари на понад 12 мільйонів гривень. Так, днями співробітники оперативно-розшукового відділу окремого контрольно-пропускного пункту «Київ» спільно з детективами БЕБ України в рамках кримінального провадження провели обшуки у столиці. За результатами обшуків виявили та вилучили 148 тисяч пачок курива вартістю понад 12 мільйонів гривень. Правоохоронці встановили, що група осіб налагодила канал реалізації контрафакту цигарок у столиці та Київській області з використанням підроблених марок акцизного податку, а також без марок акцизного податку. Правоохоронці також вилучили документацію щодо здійснення підприємницької діяльності та чорнову бухгалтерію. Наразі встановлюється повне коло осіб, причетних до цієї схеми.